В мене до цього світа є лише два запитання. Чому досі законно носити носки з сандалями? І чому бумага б'є камінь? Ну це ж нелогічно, просто нелогічно. Ми всі знаємо, що камінь б'є... Стоп, а що б'є камінь? Залізо. Ось, ми знаємо, що залізо б'є камінь. Це логічно. Що б'є залізо? Лава. Що б'є лаву? Вулкан. Вулкан б'є лаву ось там. Що б'є вулкан? Що може побити вулкан? Луна. Луна. Ось, луна поб'є. Що б'є луну? Сонце. Сонце поб'є луну, ну це логічно. Так. Що б'є сонце? Галактика. Ну, галактика б'є сонце, так. Що б'є галактику? Бог. Бог може створити галактику без проблем. Що б'є Бога? Атеїст. Атеїст, очевидно, поб'є Бога. Атеїст. Атеїст поб'є Бога, очевидно. Що поб'є атеїста? Що може побити атеїста? Гопнік. Гопнік не поб'є атеїста, що? Як? Як гопнік не поб'є атеїста? Я в шоці. Атеїста українська лайка не злякає, це просто слово. Окей. Що б'є камінь? Кувалда б'є камінь. Очевидно, що кувалда б'є камінь. Кувалда розбиває камінь на маленькі шматочки. Логічно. Так, що б'є кувалду? Вогонь. Очевидно, вогонь б'є кувалду. Вогонь може розплавити сокиру. Взагалі-то кувалду. Ідемо далі. Що б'є вогонь? Вода. Вода б'є вогонь. Очевидно. Так. Що б'є воду? Випаровування. Ну це б'є. Так. Що б'є випаровування? Дощ. Ось. Поб'є? Дощ поб'є. Побив, побив. Що б'є дощ? Сніг. Ось. Сніг явно поб'є дощ. Сніг поб'є дощ. Так. Що поб'є сніг? Літо. Літо поб'є сніг. Так. Що б'є літо? Що може побити літо? Ой. Клімат. Клімат поб'є літо. Об'єктивно. Так, клімат поб'є літо. Що б'є клімат? Глобальне потепління. Глобальне потепління. Ось. Глобальне потепління є результатом зміни клімату. Ну там. Тому він і б'є. Що б'є глобальне потепління? СО2. Окей, не можна СО2 сказати. Так, що може побити глобальне потепління? Бог, Бог, точно. В любій непонятній ситуації треба казати Бог. Бог все може. Ось. Що б'є Бог? Та-та-та-та-та-та. Невіра. Атеїзм відкидає поняття Бога, тому невіра, зневіра явно перемагає Бог. Великі уми думають одинаково. Одна людина також написала так, як і я. Так, що б'є невіру? Надія. Надія, ось. Надія б'є невіру. А може й ні. Та, б'є. Що б'є надію? Відчим. Програш. Він поб'є надію. Не поб'є? Програш не поб'є надію. Надія завжди перемагає. Це просто людська природа.
Окей, давайте знову. Що б'є камінь? Розум. Розум поб'є камінь. Я думаю, сподіваюся. Розум не поб'є камінь. А чому? Чому розум не поб'є камінь? Українською означає розум або інтелект. Але він не має нічого проти фізичного камню. Чи не так? Ну окей. Тоді давайте ми напишемо сміття. Сміття поб'є камінь. Я впевнений, що сміття поб'є камінь. Та, сміття поб'є камінь. Що поб'є сміття? Машина. Машина поб'є сміття. Об'єктивно. Та, машина поб'є сміття. Машина може проїхати через сміття без проблем. Ти перша людина, яка побила сміття машиною. Я, це інтелект. Ідемо далі. Що б'є машину? Паливо. Паливо, відсутність палива, точніше. Ну, я думаю, штучний інтелект зрозуміє. Паливо змушує машину їхати. Без нього це просто шматок металу. Ось. Тепер що людина, яка побила машину паливом. Що б'є паливо? Мені здається, паливо може побити... Електрика поб'є паливо, я впевнений. Та, електрика поб'є паливо. Ідемо далі. Що б'є електрика? Блекаут. Ось. Що б'є блекаут? ППО. Протиповітряна оборона. Як ні? Як ні? Як ППО не б'є блекаут? ППО б'є блекаут. Так, давайте заново. Що б'є камінь? Автомат. Автомат б'є камінь. Так. Що б'є автомат? Запчастини ось. Запчастини не б'ють автомат? Це брехня. Брехня. Що б'є камінь? Україна. Україна поб'є камінь, я впевнений. Ось. Україна ударила рок. Це перемога. До речі, 124 людини також відповіли. Розумні люди. Що б'є Україну? Нічого не поб'є Україну. 50 людей вже спробували. Ну але дійсно, ніщо не поб'є Україну, ніщо. Ви не можете перемогти країну нічим, це просто сумно. Та я мав на увазі, що нічого не поб'є. Що б'є камінь? Папуа Нова Гвінея. А ну, Папуа Нова Гвінея. Ми поб'єм, поб'є, поб'є. Я перший, хто побив камінь Папуа Нову Гвінею. Це геніально, Папуа Нова Гвінея. Затоплення. Ну, об'єктивно, то острова, якщо їх затопить, то все, ге-ге. Що поб'є затоплення? Політ на Марс. Ми полетимо на Марс, і до нас затоплення не дійде. Ви не можете затопити Марс. Це зовсім інша планета, ось. Політ на Марс. Бюджет. Бюджет поб'є політ на Марс. Що? Що? Бюджет не поб'є політ на Марс? Бюджет не може доставити вас навіть на місяць, не кажучи вже про Марс. Я в шоці, мене тільки що обманули. Окей, давайте останній раз. Що б'є камінь? Бомба поб'є камінь. Бомба підриває камінь. Це просто базова вибухівка. Окей? Що б'є бомбу? Що б'є бомбу? Що може побити бомбу? Деактивація.
Бомба просто не вибухне. Наступне, що б'є деактивацію? Будь-що б'є деактивацію. Ну логічно, будь-що. Будь-що. Українською означає що завгодно. Що є досить слабкою відповіддю. Визнаю, визнаю, є досить слабка відповідь. І єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фанутись, не вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.